Привіт, друзі! Ви на каналі компанії car 4 soul, і ми займаємося автомобілями з Америки. І сьогодні в нас один з найамериканськіших автомобілів, який взагалі можливий. Так, це Chrysler, як ви бачите. Хтось його в коментарях називає Шруслер. Це просто Chrysler. Це машини, які завжди дарували людям комфорт і таку собі, ну, не надмірну розкіш, бо Chrysler завжди робили машини, ну, доволі такі преміальні. Лише згадайте, що такі автомобілі, як Chrysler Imperial, з них робили лімузини або Chrysler 300, наприклад, машина, яка доволі довгий час лідірувала в гонках на кільці американському, тобто гонки кузовних автомобілів NASCAR. Сьогодні ця компанія, як вже багато років, входить в концерн Stellantis. Колись давно він називався Jeep Chrysler Group, а ще колись Daimler Chrysler Group, а ще колись FCA, тобто Fiat Chrysler Automotive. Сьогодні ця машина входить в концерн Stellantis, і тобто всі машини, як завжди, цієї компанії, а це Dodge, Fiat, Chrysler або джипи, можна перевірити по комплектації завдяки Windows стікера. Тож, друзі, якщо хочеться дізнатися, яку саме комплектацію має ваш Chrysler, це не проблема. Це пару кліків на сайтах в Америці або запитайте у експертів компанії car 4 soul. В описі під цим відео ви знайдете наш телеграм-канал, там можна познайомитись з нашими клієнтами та з нашими творами, які ми привозили з Америки, і там можна запитати у наших експертів, яка саме буде комплектація в таких автомобілях. На сьогодні, друзі, вести цю машину з Америки, мабуть, не дуже є багато сенсу. Але машина все одно цікава. Якщо вам хочеться собі привезти таку машину в класній комплектації з маленьким пробігом, можливо, з двигуном 3.6 на повному приводі, або зі шкіряним салоном двокольоровим, який він тут буває, з люком в даху, то все ж таки є такий невеличкий сенс. Але якщо ми говоримо про ціни, то на сьогодні на Авторія самий старт за саме дно ринку починається від 7,5-8 тисяч доларів. Це дуже вбиті екземпляри з пробігами крепко за 200 тисяч кілометрів, 250, 280 я бачив в базових комплектаціях і в не дуже гарному стані. За непогані машини вам доведеться віддати на сьогодні близько 10 тисяч доларів. Також, якщо ви хочете собі непогану машину в Харкові по наявності, то саме цей Chrysler продається, друзі. Трошки пізніше про нього розповімо більш детально. Взагалі, давайте розпочнемо з двигунів. Ну, взагалі, що тут буває? По-перше, дизайн. Дизайн – це, як на мене, дуже сильна сторона цього автомобіля, бо він, ну, чесно кажучи, красивий.
Як не дивися, дуже красивий. Навіть з приємним звуком закриваються дверцята. Але це завжди у автомобілях Dodge Chrysler. Як бачите, в нас є такі перші початки преміуму, не треба ніяку палку доставляти, як, наприклад, у Ford це буває, або у Chevrolet. Тут вже є газові утримачі. І двигун Multiair нічого вам не нагадує. Наче такий самий стоїть, наприклад, в автомобілі Dodge Journey, який ми нещодавно знімали. А ще такий самий двигун стоїть, наприклад, на автомобілях Jeep Compass або Jeep Cherokee. Такий самий двигун стоїть на дуже багатьох моделях концерну FCA. На Fiat 500X теж можна знайти саме цей двигун. Надійний двигун завжди їздить на газу в нашій країні, і цей самий екземпляр теж обладнаний газовим обладнанням, бо так тупо дешевше. В парі з ним йде 9-ступеневий автомат, той самий, що йде і на джипі Renegade, і на джипі Compass, і на джипі Cherokee. Та сама коробка стоїть і тут. Другий варіант, а тут всього два, можливо, варіанти, це двигун 3.6 V6 Pentastar, який теж міг бути під капотом всіх тих машин, яких я перечислив, коли розказував про цей двигун. Тож це одна компанія, один двигун. Тут з двигуном 3.6 теж буде коробка 9-ступінчаста, і 3.6 буває або на передньому приводі, або на повному. З приводу надійності до цього двигуна питань нема взагалі. Єдине питання, що ставлять часто в коментарях, чи є гідрокомпенсатори на моторі. Ні, друзі, на цьому моторі гідрокомпенсаторів немає, на 3.6 є, на 2.4 нема. Але регулювати зазори клапанів тут треба, приблизно раз на 50 тисяч кілометрів. Це раз на рік або раз на два, залежно від того, як ви їздите. Швидше за все, це раз на 2 роки. І ця процедура коштує менше, ніж $100 на сьогодні. То що, ви за 2 роки не знайдете $100? Ви на газу зекономите значно більше, друзі. Особливих питань до надійності цього двигуна немає. Я не знайшов, що десь там щось там якось погано ходить. Тож до пробігів 250 тисяч ні до коробки, ні до двигуна питань нема. Єдине, що коробка, пишуть, смикається. Але вона так само смикається і на автомобілях Jeep. Той самий Renegade, я коли знімав огляд, десь в посиланні знайдете. Ще на старому каналі ми знімали російською мовою. Там я писав, що якщо ви хочете їхати динамічно, то коробка вам не дуже в цьому допомагає, вона трошечки спотикається. Така сама біда є і на цих автомобілях, але це не значить, що коробка виходить з ладу. Вона просто так працює, вона не настроєна на якусь швидку роботу. Тож це не спортивна машина, це комфортна. Навіть з двигуном 3.6 йде та сама коробка, вона ходить без питань дуже довго. Але щоб так ось спортивним їх не назвати. Просто там потужності багато і воно все одно виходить швидко. Бо в нашому випадку це щось близько 180 коней, і машина їде трошки швидше, ніж 9 секунд 0-100. А в випадку з 3.6 там 300 кінських сил, і машина їде менше 7 секунд 0-100. Тобто дуже швидко, особливо якщо це на повному приводі. Друзі, навіть в базовій комплектації, як у нас, ми маємо безключовий доступ. Як бачите, ось такий у нас ключик, майже такий же є на всіх автомобілях концерну Jeep, Dodge, Chrysler.
Можна його не доставати з карману, тобто, якщо ви відійшли від машини, натиснули кнопочку і машина закрита. Точно так же підійшли, сунули руку і машина відкривається. Ключик доставати не обов'язково. Попадаємо в салон, і тут перше, що кидається в глаза, це в очі, перепрошую, це дизайн. Дизайн салону, ну, дуже прикольний, незважаючи на те, що в нас він в базовій комплектації весь такий собі чорний, однотонний і трошечки скучний по кольоровій гамі, бо він буває в комплектаціях S або Limited, взагалі в таких двокольорових. В нас все одно йде шкіряний руль, який, шкіряне кермо, перепрошую, яке можна відрегулювати по виліту та по нахилу в доволі високих кутах. В нашому випадку дисплей монохромний, але він все одно дає немало інформації. Тут можна побачити і швидкість, і багато всього іншого, але воно не дає це показати. А, ні, дає. У нас є система моніторингу за тиском в шинах, у нас є електронне ручне кермо, у нас є середні витрати палива, є трип-комп'ютер, тут можна радіо подивитись, смс-ки, бо магнітола навіть базова в нас з блютусом. Ну і приблизно ось такий набір функцій. Тобто ми бачимо зарядку акумулятора, срок до заміни мастила, температуру охолоджуючої рідини, трансмісійну навіть температуру можна побачити майже все. Тож дуже прикольний дисплей навіть в базовій комплектації. Але якщо буде повнокольоровий, як і в джипах, буде ще більше інформації. В нашому випадку маленький екран мультимедіа системи, але навіть ця мультимедіа система, як ми вже розповідали, наприклад, в автомобілі Jeep Renegade або Dodge Journey, нещодавно у нас був огляд, якщо не дивились, то десь у вас в куточку буде зараз посилання на огляд Journey. Там теж така сама система стоїть, базова, вона все одно йде з блютусом, тобто вам не треба буде щось тут підконекчувати свій телефон, брати його до рук. Дуже зручно по блютусу зв'язалась. А може тут система стояти 8,4 дюймів Uconnect, величезний екран, який взагалі має ну дуже-дуже багато функцій. Але навіть ця у нас базова йде з камерою заднього огляду. Як бачите, якщо повертаємо кермо, то в нас і траєкторія теж малюється на екрані. До речі, щодо перемикання передач, як стверджують самі американці, то в нас перша машина в класі, яка з 2014 року з'явилася з отаким перемикачем, який є, наприклад, в Ягуарах чи Рейндж Роверах. Я не згоден, бо в Ягуарі воно з'явилося з 2008 року. І на сьогодні той самий Ягуар втратив в ціні стільки, що він коштує приблизно тих самих грошей. Щодо матеріалів салону, друзі, понизу в нас йде такий не дуже м'який пластик, але якісний. Можна відсунути ці підстаканники, отримаємо доступ до USB роз'єму 12-вольтової сіточки. В нас ще тут багато місця, у нас є доволі великий бардачок, у нас є м'яка панель попереду, і вона в найжирніших комплектаціях може бути обшита ще й шкірою. У нас є очечник, у нас є козирки з підсвіточками, тобто все в машині зручно, прикольно, сидіти дуже зручно, ергономіка мені подобається. Автоматичні склопідйомники лише передні, у нас є автоматичне світло, автоматичне Гальмо ручне чи ручник, чи як воно називається. Щось у нас. А, ось. Так, там ще дуже велика помоєчка. Ну і сидіння. В нашому випадку вони тканеві, але дуже приємно розподіляють нагрузку на тіло. Водійське сидіння у нас навіть в базовій комплектації йде повністю електричне та з регулюванням поясничного підпору. Все прикольно, зручно. Давайте подивимось, чи залишилось місце позаду. Бо машина у нас не маленька, вона щось там 4,8 метра довжини. Але у неї, якщо чесно, короткувата колісна база. Тож по довжині загальній машина велика, але тут попереду місця ну не так багато. Приблизно так само було місця в моєму Ford Fusion, а це конкуренти. Chrysler 200 та Ford Fusion конкуренти. У нас є кармашки, є тут іще помоєчка, нема вентиляції в нашій комплектації, але є все одно підлокітник з якимось кармашком ще доповнительним тут. Тож, в принципі, тут сидіти зручно, але чогось особливого тут в багажнику ну просто немає. Місця достатньо, сидіти зручно, нахил спинки дуже приємний, але так, щоб тут що якісь там екстра, чогось екстра, тут просто нема. Ну, напевно, в нашій комплектації. В більш жирних може бути. Так, як я казав, у нас просто з ключика можна відкрити багажничок. У нас є тут і камера заднього виду. Багажник трошки більше 400 літрів, не дуже великий. Як завжди, у нас стоїть там під полом газовий балон, тому докатка лежить в чохлі. На жаль, ці штуки можуть помнути ваш багаж, тому нічого особливого тут нема. Тож треба їхати, дізнатись, як їде ця красивенна машина. На жаль, в нашому випадку це не 3,6, а лише 2,4, але 180 коней все одно має бути достатньо. Поїхали, дізнаємося, як їде саме цей Chrysler. Перевіримо, як їде Chrysler 200. Добре, що 200. Ніяких жартів про трактористів. Бо є ще і Chrysler 300. Chrysler 300 у нас ще на огляді не було, але може ближче до літа знімемо Dodge Charger. Брат-близнюк Chrysler 300. По поганій дорозі машина їде доволі м'яко, якихось зайвих там шумів не відчувається. Все доволі прикольно. Чи вистачає динаміки з двигуном 2.4? Ну, як на мене, будь-яка машина, яка їде менше 9 секунд, а це в нашому випадку саме так, це все ж вже достатня динаміка для сімейного автомобіля. Ну, а якщо вам її раптом не вистачає, то завжди можна обрати версію 3.6 з двигуном Pentastar. Наш двигун 2.4 називається Tiger Shark, і його просто достатньо. Дуже зручне кермо з таким широким проливом у місцях хвату. Дуже приємно його тримати. Воно таке саме, як і, наприклад, в доджах чи в джипах. Лише міняється центральна вставочка. Все решта однакове. Дуже зручне кермо, зручно, що можна зробити лише качнути поворотничок, і у нас тричі моргне він.
Дуже приємна машина. Якщо їхати собі по гарній дорозі, комфортно, підлокітничок на місці, можна покласти руку сюди, якщо ви трошечки нижче сидите, туди. Все зручно, тут у нас звичайний блок клімата, як і в джипах, і в доджах. Він усюди майже однаковий. Приємно, машина керована, позаду у нас багатоважільна підвіска трошечки підрулює, тож непогано, можна собі з комфортом їхати. Якихось питань до автомобіля в мене нема. Єдине, що ми вже трошечки покаталися на цій машині. Цю машину аж ніяк не можна назвати спортивною. І якщо, ну, ми дивилися деяких блогерів перед тим, як готувалися до цього тесту, вони кажуть, що якихось відмінностей по підвісці з двигунами 3.6 нема ніяких. Тож поведінка машини на дорозі 2.4, 3.6 однакова. При цьому, як завжди, на двигунах 2.4 з газовим обладнанням у вас буде 13-14 витрата газу по місту. А з двигуном 3.6, колись ми таку машину привозили в Київ, і там по пробках, тоді ще до війни машина їздила без газу. А хлопець молодий, гарячий, трішечки натискав на педальку. Він отримував регулярно 18-20 бензину. З цього двигуна ви стільки не вижмете, але й динаміка тут на 2 секунди гірша, лише там щось 8,5-9 секунд 0-100, а там 6,5-7. Тобто так, та машина значно швидша, зазвичай в крутіших комплектаціях, але комфорт в них приблизно однаковий, а ця економічніша. По поганій дорозі це, звісно, не Dodge Journey, який ми нещодавно тестували на цій самій дорозі. Вона в нас тут така поганенька. Джорнік взагалі перфекційно все ковтав, але тут теж, я скажу, непогано. Комфорту тут точно більше, ніж, наприклад, у Chevrolet Cruze, який є, ну, може, не зовсім конкурентом цієї машини, але по ціні плюс-мінус однакова. Volkswagen Jetta плюс-мінус за ті ж гроші теж вам дасть трішечки менше комфорту, ніж ця машина. Jetta буде, може, трошки більше керована, краще може бути рулитись, але, ну, має трошки менше потужності, 150 коней з двигуна 1.4, двигун 2.4 все ж таки непоганий. Тож так можна собі обирати. На жаль, сьогодні такі машини з Америки, якщо ви хочете сильно зекономити, нема сенсу вести. Є сенс виключно, якщо вам ця машина подобається і ви хочете отримати машину з маленьким пробігом, в гарній комплектації і в гарному стані. Тоді так, є сенс. Вона вийде плюс-мінус в ті ж самі гроші, що машини і на ринку України, але може в неї буде краща комплектація, менше пробігу та краще стан. Якщо хочеться саме Chrysler 200 отримати в гарному стані, то welcome наш телеграм-канал в описі під цим відео. Там можна замовити такий автомобіль саме під себе. Ну, а якщо чекати не хочеться, в Харкові ця біла машина продається по наявності в описі під цим відео. Також ви знайдете посилання На продаж цього автомобіля. Не можна сказати, що це щось таке унікальне чи особливе, але якщо ви хочете собі дуже красиву машину по дизайну, справжню американську по надійності та комфорту, бо до надійності цих двигунів, автоматів питань взагалі нуль, це ніяких там турбодвигунів, це ніякісь там роботизовані коробки, тобто 9-ступеневий гідротрансформатор, атмосферний двигун, поставили газ і катайтесь собі з комфортом. Може, не дуже швидко, якщо це 2.4, але якогось браку динаміки у вас точно не буде. Якщо добряче натискати, вона навіть підбуксує, у нас працьовує антибукс 4-5 тисяч. Все ж таки цього двигуна було трішечки замало для автомобіля, наприклад, Jeep Cherokee, але його достатньо для автомобіля Jeep Compass. А ця машина важить ще менше. Якщо Jeep Cherokee в нас важить там тонну 780 чи щось таке під тонну 800, то Jeep Compass важить трошечки менше, ніж тонна 600, там 1590 кг. Ця машина ще на 100 кг легша. Тож, якщо хочеться собі прикольну машину, 2.4 вам буде точно достатньо, якщо достатньо цієї комплектації. Блок клімата, до речі, такий самий у нас стоїть і на джипах, плюс-мінус так само виглядає, дуже зручний. Навіть в базовій комплектації в нас є кондиціонер і, як завжди, підігрів заднього скла. А в більш жирних комплектаціях тут буде і двозонний клімат, і підігрів, і вентиляція сидінь, і підігрів керма можливий. І, як завжди, все це можна перевірити в автомобілях цієї компанії за допомогою Windows стікера. Якщо хочете, звертайтесь, ми вам розповімо, як це зробити. Тож, друзі, така була наша розповідь про автомобіль Chrysler 200. Дуже дякуємо, що додивились до цього моменту. Дякуємо, що підписались на наш канал та поставили лайк. Є питання з приводу автомобілів з Америки, дзвоніть, наші експерти залюбки допоможуть вам це зробити. Ну а ми бажаємо вам всього найкращого, друзі. До нових зустрічей в ефірі. Бувайте!